Доброго дня, мене звати Оксана, і сьогодні ми з вами поговоримо про міжзубні йоршики. Дивіться, як патріотично. Для чого ми їх застосовуємо? Ну, по-перше, для того, щоб вичистити наліт з міжзубних проміжків, тобто з проміжків на контактах. Для чого ми обрали саме цю тему сьогодні? Тому що профілактика – це дешевше, ніж лікування. І якщо ми будемо якісно вичищати наліт, то ризик виникнення карієсу в цих ділянках, тобто на контактних поверхнях, знижується в рази. Карієс на контактних поверхнях ми, як лікарі-стоматологи, бачимо постійно. Майже у кожного другого пацієнта є контактний карієс. Через що? Чому він виникає? Через те, що ми регулярно не дочищаємо наліт на контактних поверхнях, в міжзубних ось цих проміжках. Він там скоплюється, постійно знаходиться. Для бактерій карієсогенних це шикарні умови, вони його споживають, виділяють кислоту, кислота руйнує зуб. Таким чином утворюється карієс. І одразу на двох зубах. Кому взагалі показані йоршики? Для яких пацієнтів? Ну, по-перше, це всі, абсолютно всі пацієнти, тобто і діти, і дорослі. Особливо треба звернути увагу тим пацієнтам, у кого є брекет-система, а також встановлені імпланти. І також у пацієнтів, у кого є ортопедичні конструкції, також можна застосовувати, не можна, а необхідно застосовувати йоржики. З чого ж складається йоршик? З основи, тобто з ручки, може бути ще в такому форматі тримач, а також з дроту, з основної частини дріт з щетинками. Йоршики поділяються за жорсткістю також. У них є софт, тобто м'яка щетина, або звичайні класичні середньої жорсткості. Софт, тобто м'які, я рекомендую пацієнтам, у яких підвищена кровоточивість ясен, а також пацієнти, у яких встановлені імпланти, для того, щоб не травмувати слизову оболонку. А середньої жорсткості йоршики застосовують всі інші пацієнти. Як же обрати йоржик? Взагалі, в ідеалі це прийти до лікаря-стоматолога, і він вам підбирає цей міжзубний йоржик. У нас в клініці є спеціальний зонд з кольоровими помітками, який ми вводимо в міжзубний проміжок і бачимо, який розмір необхідно призначити пацієнту. Але деякі лікарі можуть і на око визначати розмір, тому це не є проблемою. Користуватися йоршиком дуже просто. Ви просто берете його і заводите у міжзубний проміжок, робите два рухи вперед-назад і переходите до іншого проміжку. Як часто необхідно застосовувати йоржики? В ідеалі це 2 рази на день, тобто зранку та звечері. На практиці трошки по-іншому.
Я рекомендую хоча б на ніч. Перед сном обов'язково почистили зуби щіткою пастою, далі застосували йоржики з флосом. Або можна також спочатку застосували йоржики з флосом, далі почистили зуби щіткою пастою. При використанні йоржиків немає необхідності змащувати їх зубною пастою. Просто ось так трошечки під водою намочили і застосували. Як доглядати за йоржиком? Йоржик після використання просто промити водою, як звичайну щітку, і покласти сушити. Все, більше ніяких маніпуляцій з ним робити не потрібно. Як часто змінювати йоржик? Взагалі, як і зубну щітку, ми дивимося на стан щетини і дроту. Якщо щетинки вже поламані, дріт покручений, звичайно, такий йоржик вже застосовувати не можна, і його необхідно викинути і замінити. Якщо це діти, то батьки власним прикладом можуть їх замотивувати користуватись йоржиком. І діткам я рекомендую десь з 5-6 років вже вводити використання йоржиків до постійної домашньої гігієни. Ціна йоржика залежить від виробника і відповідно від якості матеріалів, з яких його виготовляють. Я користувалась і більш дешевим сегментом, і більш дорогим. І можу сказати, по моїм спостереженням, просто змінюється час використання. Тобто більш дешевий сегмент я використовувала плюс-мінус 3 тижні, а більш дорогий 1,5-2 місяці. Тому це вже ваш вибір, і ви можете самі це вирішити, який йоржик вам купляти. Якщо він більш дешевий, але він нічим не гірший насправді. Ви можете користуватися. Головне, що ви ним користуєтесь, головне, що ви вичищаєте там наліт на контакт. Друзі, дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть запитання, нам дуже цікаво. Ми в залежності від цього формуємо наші теми для відео. І пам'ятайте, що профілактика – це завжди дешевше, ніж лікування. І тому користуйтесь йоржиками. Бажаю вам гарного здоров'я. До побачення. Донатьте на ЗСУ! <laughs>